Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі во Христі, браття і сестри, якщо ми проаналізуємо останні три неділі, три євангельські уривки, це був Євангеліє про розслабленого, попередня неділя була Євангелія про Самарянку, і сьогодні Євангеліє від Іоанна про сліпого, про зцілення сліпорожденного. У всіх цих трьох уривках є дуже багато спільного. І чомусь церква їх так і поставила, читання одна неділю за другою, тому що щось хоче нам важливе донести в цих усіх трьох Євангеліях. Ну, перша спільна риса – це то, що у всіх трьох Євангеліях, і про розслабленого, і про самарянку, і сьогоднішнє Євангеліє йде мова про воду. Пам'ятаєте, розслаблений, він 38 років лежав при купелі, і ангел Господень лише один раз на рік сходив, і Господь ісцілив його при цій купелі. Тобто йшла мова про купель, яка благодаттю своєю зціляє. У Євангелії про самарянку йшла мова про теж воду, про колодязь, про воду, але Господь їй альтернативу цій воді пропонував воду живу. Сьогодні так само в Євангелії Господь після того, як зробив із глини і слюни таке бреніє, помазав очі сліпому і сказав: «Іди, умийся у купальні Сілоам». Сліпий пішов, і після цього умиття він прозрів. Ця вода, браття і сестри, Господь нас готує до ще одного великого свята, до сошествія Святого Духа. І ця вода, вона символізує цю благодать Святого Духа. Він тим самим готував і учнів своїх, що дивіться, я той, хто через воду буде посилати Духа Святого на людей. І це от той один із факторів, який об'єднає ці всі три Євангелія. Інший фактор теж дуже важливий, але він є у всіх трьох євангельських уривках. Це є упорство, закоснілість серця фарисеїв. Так само при Євангелії розслабленому, про розслабленого, пам'ятаєте, іудеї укорили розслабленого, що як то в суботу він узяв своє одри, своє ліжко, тобто в суботу покоя він ісцілився і почав робити якусь роботу. Це недоуміння і закоснілість, і ненависть до дій Христа, особливо в суботу, вона підчеркувала особливий формалізм віри того часу фарисеїв і іудеїв.
Щось подібне було із самарянкою, коли навіть самі апостоли соблазнилися, що як то Господь, будучи іудеєм, вступав у бесіду і стільки часу провів із жінкою іноплеменницею, з самарянкою. Тобто в стереотипі апостолів це було теж, як кажуть, дорогі були ці правила, які установлені були, правила старців. Вони, звісно, мали своє основання і у Старому Завіті, в якійсь мірі, але так уже возвести в букву закона і поставити їх вище заповідей, як це зробили іудеї, воно фактично вбивало їхню живу віру. Сьогодні, можна сказати, апогей цієї сліпоти духовної у цьому Євангелії. Тому що сьогодні настільки яскраво видно закоснілість і черствість серця іудейського народу, що просто вже кажеться, ну куди? Сліпий від рождення. Тобто реально діагноз, який невиліковний з точки зору людської. Господь його ісціляє. І реакція, яка реакція знаті іудейських учителів, можна сказати, влади, тому що в них була теократія, вони же були і при владі, і не тільки були духовні лідери. Яка реакція, яка ненависть, яка несприйняття істини, це просто ми жаху даємося. І це все то, браті і сестри, що Господь у всіх трьох Євангеліях показує, що можна бути настільки церковним у лапках, настільки вникнути, кажуся, в букву закона, що забути про живу віру, що в тобі ся може нич не лишити живого, де є любов, милосердя, терпіння, сострадання. Це ті речі, які, можна сказати, з моди духовної ніколи не виходять. Але сьогодні інше. Сьогодні Євангеліє яскраво показує, що як можна своє серце затьмарити тим, що ти на очевидні і реальні факти будеш казати «нєт». Бачите цю злобу іудейську, коли вони викликали спочатку батьків цього сліпого, кажуть, це ваш син, наш син, хто його ісцілив? Той його ісцілив. І далі хотіли скомпрометувати через страх, хотіли запугати їх, щоб вони сказали, ні, то не Ісус. Но батьки теж мудро поступили. Вони кажуть, має возраст, має свої вже роки, дорослий, самі його питайте.
І святитель Іоанн Златоуст, <clears throat> він каже сьогодні: зверніть увагу на віру цього сліпого. Це, браті і сестри, така віра, якої нам не вистачає через нашу духовну сліпоту. Ведь він, будучи фізично сліпим, так легко прийняв це чудо, яке було по відношенню до нього звершене. Дуже часто, знаєте, люди просять собі чудес. От я молюся, Бог мене не чує, чому так, ропщуть, внутрі в них таке впадають у маловір'я, у відчай, можуть взагалі перестати ходити в церкву, тому що подумають, що от Бог не чує і все, от я молюся, Бог мене не чує. І одна з причин такого маловір'я – це є наша сліпота духовна. Що ми тільки замкнулися на якихось зовнішніх речах, навіть і в церкві. Це дуже опасно. Я постійно, якщо ви вже звернули увагу на це, нагадую, що традиціоналізм у вірі, він убиває живу віру. І тому постійно ми і кажемо, і закликаємо, читайте Євангеліє, аналізуйте свою совість. Тому що це то, як у спортсмена, розумієте? Спортсмен, який не займається, який не ходить на тренування, який би він не був талановитий, який йому Бог не дав ріст, вагу, красоту, все піде на смарку. Тому що лише результат, він при важкій і клопіткій праці досягається. Це вам скаже любий спортсмен, професіонал. Ви, каже, встаєте в 9 годин, а я встаю в 5. Ви їсте, не дивлячися на що, а я взагалі лиш їм дуже все дозовано. І так само у духовному житті дуже легко прийняти якісь традиції і сказати, все, це вершина айсберга, це вже, я вже всього достиг, я вже благодатний, такий духовний. Але це все потім, якщо в цьому людина закисне, особливо ви самі всі розумієте, саме важко боротися з привичками своїми. От побороти привичку, це взагалі це титанічний труд треба, тому що це вже на рівні нейронів у нас у головному мозку склалися ці зв'язки нейро, і вже щоб їх зруйнувати, це треба вже титанічне. От люди, які ніколи в житті не читали, наприклад, заставити себе книжку прочитати, це все одно, що поле переорати самому, без конів і без трактора. Тому що мозок уже привик на дешеву якусь інформацію, і він вже не хоче щось май серйозне сприйняти, тому що йому так добре.
Отак само, можна сказати, і ми заходимо в духовну сліпоту. Коли, от як іудеї, вони рахували, що вони діти Авраама, у нас отець Іаков, і нормально. Що там, хтось там страдає, комусь треба допомогти, милосердствувати. Що там той самарянин може ліпше зробити мене? Ми собі орендували право на істину. Ми тільки правильно все робимо, всі інші неправильно. Це то, яке нас подпитку дає оцій духовній сліпоті. І як результат ми тіряємо живу віру в живого Бога. У нас вже закриваються очі до милостині, у нас нема терпіння, ми ніколи не ставимо себе на місце іншої людини, не сострадаємо, тому що все закисає. Тому сьогодні, дивлячись на цього сліпця, який не побоявся піти проти рожна, який не побоявся тої всьої такої масивної ідеологічної машини іудейської, яка казала: ти нас будеш учити, нас отець Мойсей, ми Мойсею віримо. А він їм лише смиренно відповідав, що я вірю в того, хто це зробив, оскільки не може грішник робити такі чудеса. Це, звісно, ще більше ярило іудеїв, але це показало, що яким треба бути десь стійким у вірі, коли навіть більшість буде проти тебе. І знаєте, дуже легко говорити, а важко це робити. Тому що коли ми йдемо за толпу, коли нам сказали, навіть ми знаємо правду, но раді там угоди начальству, чоловіковугодію, ми можемо скривити душу, десь малодушествувати. І це лише нам свідчить про нас, що в нас дуже маленька віра. Що ми про те, що ми робимо, ми не увірені у ньому правильно. Ми не розуміємо, що це є так, як є, а ми просто так колибаємося, браті і сестри. Тому будемо брати приклад сьогодні з цього сліпця, бути такими твердими і непоколебимими у вірі і перед властімущими, і перед багатими цього світу. І коли будуть гнобити церкву, коли будуть клевету говорити на священників, на єпископів, то наше слово захисту має бути твердо і має бути таке, знаєте, із солью. Не побоятися, тому що Бог, ніколи не треба забувати, Бог у правді. Стратегічно, навіть якщо ми й потерпимо якусь несправедливість, і від когось неприязнь, але тобто тактично, а в стратегічному ми завжди виграємо, тому що ми виконаємо заповідь Господню. Амінь. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбія.